І знову у нас якісь проблеми з інтернет-з'єднанням. Але знову нічого не відбулося. Все та ж боротьба в центрі поля переважно. Непогано. Але Невечеру знову випереджають. Забрали. І закидання на Невечеру невдале. І отримує по ногах сімдесят восьмий номер Восхода. І жовта картка для зміни. Е, здається, отримує, не бачу точно, Арсеній Грищенко, ні? Так, капітан отримує жовту картку. І перспективний штрафний для Восхода. Гой перший головою грає. Підбір не за нами. І кутовий. Пожежа була в штрафній площі. І цим ледь не скористалися гравці Восхода. І кутовий подає Восход. Подача на дальню. І, здається, м'яч виходить в польоті за лінію воріт. Так і є. Швидко зміна виконує удар від воріт.
Марк, Марк, надо вперед играть, мало времени. И на мяч делай. Марк, ты прячь.
Иди, иди, Нава! Больше идите мяч! Иди в мяч!
Нифига не хочет идти.
Забирай, гол! Пять минут! Да куда вы, ну что там? Предложение, Марк! Женя! Ну разворачивайтесь уже!
Непоганий розворот атаки. Гальчинський закидає на Невечерю. Що ж, збилася зміна на вертикальний футбол. Зразу ж йде дальня передача.
Вадик!
В розрахунку, що Ростислав Невечеря втече від захисників, але
Вадик, выше!
поки що захисники Восхода не помилялися. О, непогано.
Вперед, пас!
Встигне? Встигає.
Ой, вы там все боковой, на бок. Пас отдай!
Встигають і самовіддано.
Давай, Вадик, доставай!
В підкаті грає захисник Восхода і розпочинається атака непогана. Закидають на сімдесят восьмого номера.
Разворачивайтесь, готовимся!
Антон Гой встигає накрити його, але знову втрата м'яча на правому фланзі захисту. І відчайдушно Гой кидається під цей удар. Дуже небезпечно було, якби не
Забирай, дай, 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 Жень!
підкат Антона.
Женя есть! Женя есть!
Це могло б закінчитися плачевно для зміни.
Давай, играй! Играй! Вадик, сейчас вперед иди в штрафную, Вадик! Марк!
Підганяє тренер зміни своїх гравців. Дійсно,
Есть! Вадик!
нічия не влаштовує обидві команди.
Не смотря, говорю, не давай! Марк, ниже! За спиной игрок!
Нет!
І вийшов м'яч, да? Вийшов м'яч за бокову лінію поля. Восход буде вкидати аут. Дві з половиною хвилини залишається чистого часу до кінця цього поєдинку. Рахунок так і не було відкрито поки що.
Мяч иди, останавливайся! Владик, иди в штрафную!
І небезпечний удар від Невечері. Незадоволені вболівальники рішенням арбітра. Він показує кутовий. І
Владик, не подходи к мячу! Не спеши! Пас! Вывозите, две минуты осталось, вывозите. Вперед, разверните!
вже пішла остання хвилина матчу. Щось буде додано арбітром. Були заміни, були виходи лікаря на поле. Знову невдалий пас на Гальчинську від Марка Кононова. Ось третій номер обігрує і невдала передача. А тепер більш вдала. Чи дожене сьомий номер? Дістає м'яч.
Спокойно, вторые!
Гой виносить. Підбір за Восходом. Знову завантажують штрафну площу зміни.
Мяч иди! Паса! Паса!
Зараз я б сказав би, що територіальна перевага на боці Восхода. Обложили вони штрафний майданчик зміни. Здорово Марк Кононов. І тут за...
Пробрасывай, бегайте мимо мяча!
Все, арбітр не додає ні хвилини. Що ж, констатуємо, нічия нуль нуль. Ще раз повторю, не задовільняє жодну з команд. Залишає їх в підвалинах турнірної таблиці. Ну що ж, вітаємо вас, шановні телеглядачі, з завершенням першого кола чемпіонату Києва. Ще залишилося два матчі другого кола чемпіонату України. І зміну чекає виїзд до Одеси в цю суботу, що буде. От, і до нових зустрічей. Дякуємо вам за перегляди.